Коли до мене приїжджає Василь, ми постійно щось перевіряємо, щось ріжемо плиткорізами, ось там Кауфман, Сігмою. Ось зараз будемо різати кутовими граверами, перевіряти різні гравера. Допомагають, звісно, нам коти в цій справі. Будемо перевіряти диск Butterfly, порівнювати з Проксоном, бо є повід. Хто перший передивиться і напише, я подарую ось такий календарик. Будь ласка, пишіть, <laughs> хто перший. Хочу зазначити, така цікава новина, що мені на огляд передала компанія Voltcraft ось такі три возики. І німець, володар цієї компанії, каже: віддай їх на ЗСУ. Продай і віддай на ЗСУ. Крім цих трьох, він ще поставить ще 10 штук. Пам'ятайте, хто допомагає ЗСУ, тому їм респект і повага. Навіть німці допомагають ЗСУ, щоб вигнати російських окупантів з нашої країни. Тому, хто не тримає зброю, допомагає ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!